Здрастуйте, дітки! Ми з домовичком Неслухою дуже раді вам.
Привіт, малята!
Неслухо, щось я тебе сьогодні не впізнаю, що трапилося?
Нудно, тітонько Сово, робити зовсім немає чого.
О, хіба таке може бути? А давай-но ми всі разом подивимося мультфільм з чудовою назвою «Осінні турботи». Стояла чудова погода. Дерева перевдягалися в нарядні осінні шати, ліс сяяв і переливався в променях сонця. Птахи щебетали, неначе знову настало літо. Ведмедик Их прогулювався лісом, як раптом йому на голову почало осипатися листя з великого дерева. Их дуже засмутився, що такі чудесні золотисті листочки падають на стежинку. Він зібрав їх і побіг до старої ялинки за липкою смолою. Зібрав скільки зумів і повернувся до свого дерева. Видряпався по стовбуру на одну з гілок і акуратно приклеїв відпале листя. Потім Их спустився на галявинку і відійшов якомога далі, щоб помилуватися своєю роботою. Але пустотливий вітерець знову відірвав декілька листочків. Насваривши його лапою, Их знову взявся до роботи. Бідолашний ведмедик працював цілий день, а надвечір зовсім вибився з сил.
Ха, який смішний ведмедик.
От і друзям Іха його заняття здалося дивним. «Привіт, Іху! Ходімо з нами грати», – покликала його білочка. «Що ти? Я не можу!» – вигукнув ведмедик, витираючи піт. «А чим ти настільки зайнятий?» – спитав у нього зайчик. «Я листочки на місце приклею, а то без них дерево зовсім некрасивим буде». «Ну, тоді доведеться всім деревам листячко приклеювати», – сказала білочка. «Як усім?» – здивувався ведмедик. «Я думав, що тільки моє улюблене дерево їх губить». «Восени з усіх дерев опадає листя», – зауважив зайчик. «Але сам я не встигну все приклеїти. Може, ви мені допоможете?»
Побережіть сили, малята, для чогось корисного. З цими словами дідусь їжак вийшов з-за дерева з великим кошиком грибів. Весною листя знову розпуститься на деревах, а за зиму дерево відпочити повинно. Воно, як ведмедик у сплячку ляже, здивувалися малюки. Вірно, можна й так сказати, відповів дідусь їжак. Виходить, що я марно їх цілий день на місце приклеював. Так старався і все дарма. Не засмучуйся, Іху, день ще не закінчився, підморгнув звірятам дідусь їжак і пішов у своїх справах. А давайте що-небудь корисне зробимо, запропонувала білочка. Давайте, хором погодилися ведмедик і зайчик, тільки що? По дорозі на галявину я бачила яблуню. Їй так важко від яблучок, що вона майже навпіл зігнулася. От якби всі яблука зібрати, сказала білочка. І друзі поспішили до яблуні. Виявляється, робити щось корисне не гірше, ніж грати, а іноді навіть і смачно, сказав зайчик, набиваючи рота ароматним яблучком. Еге ж, кивнув, хрумкаючи їх, особливо, коли це робиш разом з друзями. А завтра ми можемо грибів назбирати і зробити припаси на зиму, підтримала розмову білочка, зриваючи з яблуньки останнє яблучко. Вечір підкрався непомітно, втомлені, але задоволені малюки поспішили по домівках.
Які молодці звірята зробили корисну справу. І яблуці добре, і їм самим смачно. Я, мабуть, теж піду що-небудь корисне зроблю. Підлогу, наприклад, підмету. В домі буде чисто, а для мене зарядка. До побачення, малята!
Молодець, Неслухо. Ви згодні, діточки? От і добре, до нових зустрічей!